Доброго дня, з вами Агро Чернігівщина, і сьогодні ми розпочинаємо третій день копки ранньої картоплі Рив'єри. Був у нас вимушений перекур, так сказати, у два дні через дощ, але дощик був потрібний, у цьому нема нічого страшного. Зато за ці два дні знатно підросла картопля в розмірі. Сьогодні у нас, на сьогодні у нас замовили картоплі до двох тонн, і потрібно нам з цим справитись сьогодні. Копаємо ми цю діляночку, яка має довжину сто метрів з початку до половини, щоб в одну купу зносити картоплю, щоб дівчата перебирали. Тут посередині розвертаємось, трішки топчемо бадиль, ну бадиль нам не потрібен, нам потрібна картопля. Вже не перший раз так робимо, в цьому нема, нема нічого страшного. А якщо зразу через все копати, то потрібно дві купи, потім там в одній картопля пересихає, така аж рудіє, то не гарно. Ось отак ми тут до середини доходимо, тут розвертаємось. Ну, небагато тут витопкано, головне, що всередині не топчеться.
Зважно, так люди не поприходили.
Явно вже рясніше набагато і крупніше. В кінці знову ж підсчитаємо, що у нас із десяти соток получилось.
Він хаті, і хай вже тут внучкою, хай вже буду годити, <laughs> мать його. А то і ця, і, і знову тече. Його.